Сьогодні 19 вересня 2024 року, четвер. Заняття математика. Тема заняття – ознайомлення з циліндром, закріплення геометричних тіл, куля, куб. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада сьогодні вас бачити. Сьогодні ваша улюблена математика. Ми сьогодні дізнаємося щось новеньке і повторимо те, що ви вже вивчали. Тож сідайте зручненько, ми починаємо. Так, дітки, сьогодні для начала заняття приготуйте, будь ласка, олівці. Для чого це потрібно, зараз ви дізнаєтесь. Доброго дня, дітки! Всі за столики сідайте, до роботи приступайте, бо настав ранковий час, математика жде нас. Давайте, дітки, порахуємо, скільки олівців ви бачите на картинці. Так, 1, 2, 3. Правильно. Беріть теж 3 олівця. Так. І зараз ми з вами будемо викладати геометричну фігуру. А яку, я думаю, ви здогадаєтесь. Дивимось. Так, це трикутник. Будь ласка, перед собою на столі теж зробіть те ж саме. Викладаємо з трьох олівців геометричну фігуру трикутник. Я вважаю, вона у вас вийшла, так? Так. Тепер послухайте мої запитання, дітки. Скільки кутів має трикутник? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Правильно, трикутник має три сторони і три кути. Згадали ми, так? Так. Тепер беремо 4 олівця.
На один більше, да. 4 олівця. І з них ми теж сьогодні будемо викладати геометричну фігуру. А яку? Дивимось. Так, дітки, це квадрат, відгадали. Так, можна так олівці поставити, можна кінчиком до кінчика поставити. Так, квадрат, дивимось. Повторюємо, квадрат має 4 кути і 4 сторони. Трикутник скільки кутів має? Трикутник. Так, правильно, 3. А квадрат? Так, 4 кути. Угу. Ми з вами сьогодні, дітки, повторили площинні фігури, так? Ну, правда, й не всі, а сьогодні ми викладали ці фігури з олівців, але не всі фігури можна викласти з олівців. Так, про це ми <laughs> поговоримо трохи пізніше. Сьогодні ми розглядали з вами трикутник і квадрат. Це фігури площинні, площинні фігури. Так. А зараз ми повторимо, які об'ємні фігури ви вивчали і розглядали. Слухаємо підказку. Мильні бульки залюбки видувають малюки. Навкруги літають кульки, веселкові мильні бульки. Так, дітки, сьогодні ми повторюємо з вами об'ємну геометричну фігуру, яка називається... Може, хто згадає? Так, добре, коли згадаєте, то молодці. А хто забув, я вам підкажу. Це фігура, яка називається куля. Повторили. Куля. Куля, так, це об'ємна геометрична фігура. Тепер, дітки, давайте з вами поговоримо, на які ж предмети схожа куля. Так, на м'ячик схожа, дійсно. На апельсин схожа куля, так. На яблуко, звичайно, вона кругленька, так? Куля кругленька. Дивимось ще, на які предмети вона може бути схожа. І на кавунчик, і на ялинкову прикрасу, на помідорчик, так, глобус, чайник. Ну, про м'яч ми вже говорили.
Роздивіться, дітки, цей малюночок і скажіть мені, які предмети схожі на кулю. Полуничка схожа на кулю? Ні, звичайно, ні. А на кулю схожа повітряна кулька, так. Мобільний телефон? <laughs> Звичайно, ні. М'яч. Так, футбольний м'яч схожий на кулю. Ми про це вже говорили. Роздивляємось наступний малюнок. Які предмети схожі на кулю? М'ячик, так, і повітряна куля. Молодці. А будиночок схожий на кулю? <laughs> Так, звичайно, ні. Молодці. Зараз ми повторимо іншу об'ємну геометричну фігуру, яка називається куб. Слухаємо віршика. Петрик песика навчає, кубик форму куба має. Песик хвостиком махав, зрозумів, сказав, гав-гав. <laughs> Ось такий кумедний віршик. Так, дітки, зараз ми з вами переходимо до наступної об'ємної фігури, яка називається куб. На що ж схожий куб? Дивимось. Так, він може схожий бути на коробку і на звичайний дитячий кубик. Куб. Так, дивимось, дітки, на які ще предмети може бути схожий куб. Угу. І на годівничку для пташок, так? І на подарунковий куб такий, так, коробка така гарна. І навіть цукор. Так, цукор теж буває такої форми, як маленькі кубики. Угу. Ну, звичайно, кубик Рубика, а ще може бути з кубика, як зроблено для квітів такий вазончик, так? Угу, молодці. Дітки, сьогодні ми з вами будемо вивчати нову фігуру. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Ця фігура називається циліндр. Повторили.
Так, циліндр. Так, якщо ви бачите, то циліндр – це теж об'ємна геометрична фігура. Так? Вона не пласка, вона об'ємна фігура циліндр. Давайте подивимось, на що ж він може бути схожий, але спочатку подивіться. Циліндри бувають різної висоти. Вони бувають високі, бувають низькі, бувають широкі, бувають вузькі, так, але всі вони схожі формою між собою, а розмір у них інший. На які ж предмети схожий циліндр? Роздивляємось. Так, каструля, барабан, так, циліндрична така коробка може бути формою циліндра, буває квадратні такі форми, так, форма куба. А це коробочка така циліндричної форми, але теж схожа вона на циліндр. І, звичайно, капелюх фокусника, <laughs> він теж трошки схожий на циліндр. І така баночка для фарби, так? Якщо ваші батьки займалися покраскою, то я вважаю, що ви такі банки бачили, так? Ну і, звичайно, банки, які заготовляють на зиму запаси, ваші бабусі або мамусі, теж трохи мають таку циліндричну форму. Правильно, дітки. Тепер давайте з вами подивимось ось на що. На геометричні об'ємні фігури. Тут намальовані ті, які ви вже знаєте. Ну і, звичайно, намальована нова фігура, яку ми сьогодні з вами вивчаємо. Скажіть мені, як вона називається? Правильно, циліндр. Давайте з вами трошки поговоримо, розглянемо, що вміють робити куб, куля і циліндр. Так. Якщо я доторкнусь до кулі, що станеться, дітки? Подумайте. Так, звичайно, вона покотиться. Так. Вона покотиться тому, дітки, що в неї немає кутів, немає сторін, їй нічого не заважає, так? І вона собі буде спокійнісінько котитися. Або вперед, або назад, або вправо, або вліво. А я зараз хочу доторкнутися до циліндра.
Він не котиться. Циліндр має замкнуту поверхню і дві паралельні круглі площини зверху і знизу. Так, дітки? Коли циліндр, <coughs> вибачте, стоїть на цих площинах, то він не рухається. А якщо ми його покладемо на поверхню циліндричну, так, торкнемося, то він, звичайно, покотиться, але він може котитися тільки вперед і назад. Вправо, вліво він не може котитися, йому заважають площини. Він котиться тільки вперед і назад. А зараз я доторкнусь до куба. Що буде відбуватися, дітки? Він буде рухатися? Ні. А як ви вважаєте, чому? Що йому заважає? Так, він не рухається, тому що він має кути. Правильно. Ви запам'ятали, дітки, які об'ємні геометричні фігури вміють стояти і котитися? Куля стоїть і котиться. Куля, циліндр, циліндр, повторюйте за мною. Циліндр, циліндр, циліндр. Правильно. Які фігури об'ємні геометричні вміють тільки стояти? Вони не вміють котитися, тільки стояти. Куб, куб, куб. Правильно, дітки, куб вміє тільки стояти. Він котитися не буде ніяк. <laughs> Так, а зараз, дітки, у мене для вас домашнє завдання. Я пропоную вам зробити конструкцію куба із паличок і пластиліну. Для цього ми повинні зробити маленькі кульки з пластиліну. Вони потрібні нам для того, щоб з'єднувати палички.
Подивіться, будь ласка, що ви потрібні зробити. Це конструкція куба. Подивіться, яка краса! Можна так зробити, можна різнокольоровий пластилін взяти, але все одно зробіть мені куб. Ну, ось так можна зробити. Подивіться, вам буде спідручно зробити куб з маленьких паличок, ну, тобто сірники можна взяти, але ви всі знаєте, що їх брати в ручки не треба, не можна, так, це дуже небезпечно. Але якщо з вами будуть сидіти ваші батьки і доглядати, як ви робите цю вправу, то можна. Ще можна з'єднати пластиліном палички для рахування. У кого є, це дуже небезпечно. Так, дітки, ось таке заняття сьогодні відбулося. Яку геометричну об'ємну фігуру ми сьогодні вивчали? Циліндр. Правильно. А яке ми з вами повторювали? Об'ємну. Куля, куб. Скажіть мені, будь ласка, яка фігура не може котитися? Куб. Правильно. Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Вважаю, що у вас вони вийдуть гарними і, звичайно, правильними. Вони будуть рівненькими, так? <laughs> Так. Сьогодні, дітки, наше заняття закінчено. Я з вами прощаюся до нових зустрічей. До побачення, всього вам найкращого!